Через загострення ядерного шантажу Росії деякі територіальні громади запровадили кілька нових сигналів тривоги, що повідомлятимуть про різні види небезпеки. Сигнал хімічної небезпеки. Сигнал радіаційної небезпеки. Сигнал евакуації з міста. Також нагадаємо вам, як звучать інші сигнали тривоги. Після отримання звукового сповіщення у телефонному застосунку слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію. Напередодні президент Володимир Зеленський попередив, що найближчими днями російські окупанти можуть вдаватися до особливо жорстоких атак і провокацій. Не нехтуйте правилами безпеки в разі повітряної тривоги, йдіть в укриття, бережіть своє здоров'я та своїх близьких. Артем Ребров, Кременчуцькі новини.